Привіт всім Jira фанам! З вами Поган Олексій, і сьогодні ми поговоримо з вами про swimlane. Мене часто запитують про те, що таке swimlane, де вони використовуються, для чого вони потрібні, чи корисні вони при управлінні проектами. Давайте саме про це сьогодні поговоримо. Я пірнаю в свою тестову Jira. Значить, в мене є створений проект, який працює по методології Scrum. До речі, зверніть увагу, що беклог і деякі спринти, вони вже наповнені певними тестовими даними. Якщо вам цікаво дізнатись, як створити проект з певними семпловими даними, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, і я обов'язково зніму такий, такий ролик, в якому покажу вам, як це робиться. А зараз про swimlane. Значить, для того, щоб подивитись ефект від їх використання, нам треба перейти на сторінку активного спринта. От я переходжу зараз. Бачите, да, в мене борда наповнена певними тасками, серед них є і баги, і історії, і сабтаски. І е, наступне, що нам потрібно зробити, перейти в налаштування борди. А далі в налаштуваннях нас цікавить розділ Swimlanes. Переходимо туди, бачимо, що за замовченням дійсно у нас немає ніяких, ніяких налаштувань. І давайте дізнаємось, що буде, якщо щось вибрати. Наприклад, дуже популярний кейс, коли обирається Assignees. Що це означає? Давайте подивимось. Ми бачимо наступний ефект. Всі наші задачі, вони стали е, згрупованими по обраній категорії. А ми обрали саме Assign. Тобто бачите, що в мене таски згрупувалися по одному виконавцю, по другому виконавцю, а всі таски, що не були заасайнені ні до кого, вони відокремлені в окремі групи. Тобто ми бачимо, що взагалі swimlane – це, так, це такий спосіб горизонтального розрізання ваших тасок на такі горизонтальні доріжки. Бачите, да, я можу розгортати ці доріжки і дивитись окремо по кожній групі. І, відповідно, можу згортати. Давайте подивимось, які ще опції пропонують Jira при налаштуванні. А, окей. Ну, популярний варіант також може бути епіки. Ну, ви вже розумієте, да, що ми отримуємо результат, коли наші таски вони горизонтально розрізані по групі епіків. Тобто кожна доріжка вона буде являти собою окремий епік, який містить певні таски. Окей. Значить, ми можемо, нагадаю, згорнути і побачити таке дуже компактне представлення у вигляді цих доріжок.
Давайте подивимося, які ще варіанти пропонує Jira. Ну, наприклад, ну, в моєму контексті Project це не цікаво, тому що я знаходжусь в контексті одного проєкту. Так, але якщо б наша е, дошка була б е, побудована на основі декількох проєктів, то ми б могли б це, цим скористатися і таким самим горизонтально розрізати наші таски по проєктах також. Е, давайте подивимось, як робиться більш такий цікавий кейс. Наприклад, ми ставимо собі задачу розрізати наші таски по пріоритетам. А якщо придивитись уважно, то у нас немає такої опції обрати пріоритет. Да? Але що ми можемо зробити? Є цікавий варіант, який називається Queries. Ми можемо його саме обрати. І е, чим він класний, він дозволяє самостійно налаштовувати певні J Q L підфільтри за вашими умовами. Давайте подивимося, як це робиться. Ну, наприклад, ми хочемо відокремити таски з високим та найвищим пріоритетом, потім таски з середнього пріоритету і окрема третя група — це таски з низьким та найнижчим пріоритетом. Робимо це наступним чином. Ми робимо а, першу групу, яку називаємо High Priority. Далі пишемо підфільтр Priority більше дорівнює High. Зверніть увагу, що коли ми пишемо J Q L підфільтр для пріоритетів, ми, ми можемо користатись операторами більше або більше дорівнює. Да? Тобто від high ще є найвищий пріоритет, який називається highest. Тобто, коли я пишу такий вираз більше дорівнює high, це означає, що я буду враховувати і high, і highest пріоритет. Додаємо цю групу. Далі, наприклад, ми відокремлюємо, відокремлюємо групу Medium Priority і пишемо відповідно дорівнює Medium Priority. І третя група, нехай це буде Low Priority. І відповідно Priority. Знову ж таки скористаємось цим таким невеличким лайфхаком, що ми можемо писати менше дорівнює low. Тоді, відповідно, в цю умову буде попадати і пріоритет lowest, найнижчий. Окей, дивіться, да, ми створили самостійно три групи. До речі, порядок має значення, оскільки а, саме в такому порядку будуть відображатись групи. Давайте на це вплинемо. Нехай high priority буде першим, потім medium. Окей, і на цьому все. І давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас, в принципі, відображаються таски, як ми і задумали. У нас є таски з high priority, бачите?
Далі йдуть таски з medium priority, і потім третя група low priority. Так само, як і з іншими налаштуваннями, ми можемо робити, згортати і бачити такі, в такому компактному представленні. Ось, в принципі, ідея swimlane ів, вона не складна, тому можете брати це на озброєння, використовувати в своїх проєктах. До речі, мені здається, що дуже класна, зручна практика. А якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео. І всім бажаю вдалих проєктів та успішних процесів. До зустрічі!